Ну, в Онтаріо такої дурні немає. Ходиться, потім все.
Ну, це як ми їхали.
Sunday morning, I walk into my room, and I have no idea what to do. But I'm so sure.
А, вже було знак, ні? Collision, yes, can. Ага.
Кабаки свої повикидали для оленів на обочину, щоб оце всі олені прийшли тут і їли оце, щоб їх збивали чи що. Next 56 кілометрів, немає нічого, все. Поїхали. Єху! Погнали в гори.
Such a waste, oh, a waste of time. I don't even wanna say goodbye. Baby, I just don't wanna understand. I know that ignorance is bliss. And over the but let's see. You have to understand that there are certain things in life that you have to let go.
Та ладно. А Міля спить? Мілечка заснула. Ігорьок грибів кучу назбирав. <laughs> Ось оце. Квасіла чи як її. Ну, таке. Так, а як би так, щоб його удобно взяти, щоб воно перевернулося? Отак, наверное. Так. Опа. Ой, не витече? Ось так стрьомно.
Вау, дивися.
Вау.
Ой, де скільки конфет ще осталось. Ігорьок, диви, десерт. Як вона називається? Як я казала?
Кваселя.
Квасіла, яка, з якої country?
Венесуела.
Венесуела квасіла. Вау!
Що тут з ним?
Таке тя. А ну?
Фу, воно як собака.
Ой. Булька, бо там воздух. О, упало, мама розрізала. Клас.
Що?
А ну, таке з дирочками, вау. Як молозиво похоже. Попробуємо зараз. А ну.
Хто хоче квасілі попробувати?
Бляха-муха. Яка це смакота. Бляха-муха. Ням-ням.